Показую вам цих ковбасюкіних. <laughs> Це наша фурія, красотка. Мені щось здається, що вони суміш з мейкуном, не знаю. Ви можете глянути на її китиці, на кс-кс-кс, на цю морду, якусь мейкуністу. Це наше шайло, маленьке шило, тільки що сварилися за паштетик. Сварилися, да? Хоча дві мисочки насипані. Вона хоче з нею гратися. Їм скучно було поодинці. Я зробила їм першу вакцину, трошки почекала, подивилася на реакцію. Ну, я бачу, що вони здоровенькі візуально. І я вам скажу, немає клітки ще одної. Щось у мене, я маю їх три, і всі в мене <laughs> зайняті. Всі зайняті і всюди сидять Марсель, Кася і ось ті. Все, більш немає. А сьогодні плануються нові кошенята, дикуваті, яких треба ловити на котоловку, бо буде їм біда. Прибилася кішка, народила на горище, не спускала, бо знала, що їх потоплять. І тепер вони дикуватенькі, не знаю, які, я думаю, що вони по розміру фурії. Хоча людина там не розбирається, обіцяла допомогти, бо жінка плаче, не знає, що робити. Чоловік хоче потруїти, зловити, вивезти, він, звісно, їх не зловить, але б мріяв про це. Ой, всі на неї шишки, бо вона приютила ту кішку, і, звісно, чомусь у людей фантазія не працює, що одразу потрібно одразу стерилізувати. А так як вже такі проблеми, бо ще будинок на 4, здається, господарів, і всі там проти, що вони бігають. І вже жінка зараз готова стерилізувати кицю за власний рахунок і дуже просить допомогти з кошенятами. Вона навіть хоче, щоб їх половити і десь випустити, як сказав, дику природу. Але ви ж розумієте, що коти – це не дикі тварини, це все дурниці. Те, що вони хижаки, які вони хижаки? Вони домашні тварини, створені вони були як домашні тваринки. І потребують людської уваги, щоб їх годували. Тобто я на таке не піду, щоб десь їх випустити. Ви ж розумієте, да, щоб вони просто здохли, я була в цьому винна. Ні. Не знаю, як буде далі, чесно, я цього всього не планувала, є кого рятувати. Вчора знову мені пишуть: Лена, врятуйте, троє півторамісячних кошенят під магазином там. Хоча жінка живе поряд, вона мені пише: рятуйте. Кажу, рятуйте ви, у мене є кого рятувати. І, ну, вже десь 13 кошенят, вони так у людей в основному. У мене тільки двоє тут. Але ж я не можу всіх врятувати по всьому району, по всьому СМТ і в довколишніх селах. Ну, ви ж розумієте, то нереально.
Прогодувати, а вибачте, обробити одне кошеня, щоб ви розуміли, давайте порахуємо, просто щоб ви розуміли, Шайло чи то Фурія, немає різниці. Це перш Селафорт, він 150 гривень, 160, дивлячись, де я куплю. Якщо в інтернеті, то, звісно, там треба велике замовлення і буде дешевше. Можна по 130 взяти, але від 2000, не завжди ті 2000 є, щоб брати. Потім що нам треба? Нам треба додаткова обробка від глистів. Це або таблетка, ну, беру мілпразол зазвичай, вормікіл, зараз у мене є паста. Не дуже люблю ці суспензії, бо вони коти оце піну пускають, знаєте, воно їм неприємно, мені легше таблетку їм дати. <laughs> Якщо таблетка мілпразолу до 100 гривень, це вже 200, хай буде 250, щоб ви розуміли. Дві вакцини я беру Біофіл, це дешеві вакцини по 150 гривень, це вже 300. Тобто одне кошеня обходиться просто обробити і вакцинувати, це 300 гривень. Ну і 20 гривень паспорт. Ну хай 500 гривень, так? Одне кошенятко 500 гривень. Я вже не кажу про годування, да, Шайло, яка любить дуже поїсти, яка хоче вкусняшки і хоче іграшки. Шайло, ти такий пупусик, ну така хорошенька вона, правда, ну взагалі лялька. А поїсти як любить. Вже я так, а ні, Фурія, не можна виходить. Не обмежую, вона вже трошки знає свою міру, не так, як одразу, що їла, як не в себе, і пузік міг боліти, і взагалі я боялася. До вакцини дуже страшно, як вони себе ведуть до глистогонки. Чи вони це переживуть. Бо оті котенята біленькі, які я знімала рілс, які мені дали, ну, з перетримки забрали, сказали, що котенята здорові-здорові, вони мене посиділи 3 дня, бо нам відмінили поїздку в Київ, тобто переклали її на трошки пізнішу дату. І вони мене 3 дня посиділи, а я дивлюсь, що вони не їдять, і вони такі, ну, взагалі ніякі, щоб ви розуміли. І я їх віддала назад, бо то там є ветеринар в місті, у нас тут нікого немає, і кажу, рятуйте, бо це не діло. Там, звісно, глисна інвазія, там, ну, ринотрахеїт, ну, він такий не слабенький ринотрахеїт. Вони мають першу вакцину, то там не сильно, ну там страшна глисна інвазія. І все через те, що вони не глистогонили, не зробили так, як треба. І тепер біда, і я думаю, я не знаю, чи кошенята виживуть. Шансів 80, що вони просто не виживуть. І оті двоє, що мали бути з ними, поїсти їх, не знаю, чи вони будуть. На жаль, на жаль. Дуже хороші котенята, дуже лагідні. Але що зробиш? Глисна інвазія – це страшна річ, треба капати. А вони ще маленькі, там той ветеринар не може знайти ту вену, наколов їх. Не знаю, виживуть, не виживуть. Фурія, і грайся з Шайло. Грайся, Шайло, я тобі ж чого до Шайло посадила, щоб ви гралися, мене не мучили, бо ти крикуха, хочеш не руки постійно. Крикуха мамкіна. Ось шарики. Де шарик? Ось шарик. Дивись, дивись, на. Шарик. Десь ще така штучка була резинова, не знаю, де вони її вже діли. Іграшки. Дітям треба іграшки, такі мишки, знаєте, бувають маленькі. Такі вони З такими шаруділками. Ну, куди ти лізеш? Ну, куди ти лізеш? Ну, я ж тебе вже брала сьогодні на ручки. А, ось така, бачите, ще така іграшка є. Але їм все одно хочуть. <laughs> Фурія, хочуть до людини. Ти пшикаєш? Ну, тільки сьогодні посадила, вони ще трохи не притерлися. Ну, все буде хорошо, все буде хорошо. І ви, красотки, дуже скоро, я думаю, знайдуть сім'ю. Аби знайшлось місце в Києві, і я думаю, що їх буквально одразу заберуть. Ну, просто неймовірні дівчатка. Вже з першою вакцинкою. Шайло, ну ти жучка. <laughs> В її домик пустили ще когось, знаєте, як вона ображається. Зараз ще їх пофотографую. І не знаю, чи вдасться мені зняти відео відлову тих кошенят, але обов'язково вже зніму, як вони, хоч хтось залізе в ту котоловку, не знаю, їх четверо. Що то буде, що то єсть, теж буде важко. Добре, що трошки у нас корму є. Ті вже їдять сухі, спокійно, бо на початках малі давали лише консерву, бо вона така геть малесенька була. Пузо відростила добряче, добряче пузо. А ну ще лягай, лягай, показуй пузо. Показуй всім пузо. Показуй, яке пузо. Воно. Опа, дивіться, яке. Яке пузо. Шаль. Ну, а ця одразу така була більшенька і одразу в неї було. Ну, правда, Міку, ну щось це взагалі. <laughs> Обіцянки мої, обіцянки, обіцянки. Далі буде, чекайте новини.